Виконують широкий спектр завдань і прості в обслуговуванні. Перші винищувачі «Gripen» можуть надійти до України протягом наступних трьох років. Про купівлю цих літаків домовилися під час візиту президента Володимира Зеленського до Швеції двадцять другого жовтня. Що відомо про «Гріпени» і як про них відгукуються українські льотчики, Соня Григорчук розповість.
До ста п'ятдесяти винищувачів «Gripen» серії І. Можливу купівлю літаків закріпили під час підписання листа про співпрацю у сфері розвитку повітряних спроможностей.
Це дозволить побудувати дуже серйозні повітряні сили в Україні, які стануть частиною великої родини систем винищувачів. Сильна Україна із сильною обороною – це значний довгостроковий захист не лише для України, а й для інших європейських націй.
Треба робити все, щоб наповнити нашу рамкову домовленість повним змістом. Україна вже довела, що може виконувати такі завдання достатньо оперативно. Ми готували пілотів, ми їх готуємо, готувати технічні команди, готувати інфраструктуру.
«Гріпени» – відмінне доповнення авіапарку українських військових, каже льотчик-винищувач повітряних сил, якого не називаємо з безпекових міркувань. Більшість завдань досі виконується на радянських літаках, тож іноземні апарати дозволять працювати ефективніше.
В нього досить малий інтервал зльоту та посадки, він не боїться злітно-посадкових смуг в поганому стані, ґрунтових смуг. Його сучасна авіоніка дає дуже великі переваги. Радар, який дозволяє бачити повітряні та наземні цілі, не вступає нічим еф шістнадцять.
Передача винищувачів може передбачати й додаткові ракети та бомби від партнерів, зауважує речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Якщо еф шістнадцять має одні ракети-бомби, Gripen має свою номенклатуру озброєння. Тому ми, якщо би отримали Гріпени, мали би ще додаткове озброєння від тої чи іншої країни і могли б його застосовувати. Тому що саме сьогодні ракети та бомби є сьогодні дефіцитним товаром.
На Gripen, якщо партнери погодять і нададуть, можна використовувати британські ракети «Метеор», які мають дальність польоту до трьохсот кілометрів, що дасть змогу відігнати авіацію окупанта у тил, бо вони нагліють, підходять дуже близько.
І ще одна перевага «Гріпенів» – вони недорогі в обслуговуванні.
Є така позиція, як льотна година. Скільки коштує льотна година Гріпена і еф тридцять п'ять? Там в рази, в рази ціна.
Юрій Ігнат додає, проблем з інтеграцією цих винищувачів в українську систему повітряних сил не має бути. Їм повністю підійдуть для використання наші летовища. Водночас експерт Анатолій Храпчинський називає «Gripen» літаком, створеним для війни з Росією.
десять хвилин Дозаправка, перезарядка на звичайному автодоро-, авто, автошляху, тобто, умовно кажучи, якщо у вас є можливість прямої дороги там вісімсот-шістсот метрів, то цей літак може здійснити посадку, дозаправитися, причому з включеним двигуном, і а, за-, перезарядитися і одразу ж вилітати, працювати, там, виконувати робочу місію. Час заміни двигуна в польових умовах до години.
Пілоти, які вже мають досвід на бойових літаках, легко пересядуть на «Гріпени», кажуть у повітряних силах. До того ж, наші льотчики вже їздили на ознайомчі польоти.
Беремо практику пілотів, які перенавчились на еф шістнадцять та на Міражі. Як ви бачите, там рік, півтора, і то це була перша партія. По наступній пілоти, які навчаються, вони випускаються вже швидше.
Попередньо літаки надійдуть до України партіями. Перші апарати, зі слів шведського прем'єра, отримаємо протягом трьох років.
Ця угода, вона не спрямована на конкретні поставки вже зараз. Це про довгострокову співпрацю в цій сфері і можливості отримати велику домовленість між нашими країнами.
У спілкуванні з журналістами Ульф Крістерсон зазначив, сплатити «Гріпени» для України можна замороженими російськими активами, і Швеція вже вивчає таку можливість. І додає, Європа не може допустити, щоб гроші повернулися до Росії. Соня Григорчук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.